У Київській картинній галереї презентували заключний етап виставок «Qalqan/Щит». Глядачам представили дванадцять керамічних панно у вигляді захисних щитів. Автор робіт Рустем Скибін каже, його головне завдання – це відновлення культурної спадщини кримських татар. Майже двадцять років він збирав інформацію про артефакти з традиційним орнаментом і за рік відтворив на керамічних панно.
Це артефакти, які зберігаються у світових колекціях. І тут дванадцять предметів, і всі ці предмети, орнаменти переведені в ці калкани. Це документація надбання нашої культурно-історичної спадщини.
За словами Скибіна, цей вид мистецтва був майже знищений Російською імперією близько двохсот років тому через заборону на зброю. Саме орнамент, який був на ній, тепер прикрашає щити.
Щит, він як атрибут військовий, він в першу чергу захищає. Але він декорувався, і цей декор – це е, такий меседж декларування наших цінностей. І це наше е, світосприйняття е, з нашою самоідентифікацією. Ми кажемо цим щитом: ми кримські татари, ми українці.
Відвідувачі виставки кажуть, що бачать в орнаментах щось своє.
Абсолютно український орнамент з соняхами, з такими квітами традиційними, адаптований кримцями.
І дерево, і життя, і людина, і, і кольори, і, і пере, пере, переплетіння е, фантастичного орнаменту. Ну, тобто для мене це все грає, і ну, вони всі чарівні.
Один із шоломів, з якого Рустем Скибін вивчав орнаменти та переніс на Qalqan, знаходиться у Сполучених Штатах в музеї мистецтв «Метрополітен».
По орнаментиці я побачив дуже такий яскравий контрастний центр, який я назвав кобек. Кримсько-татарською в перекладі це пупець. Це центр, це там, де зароджується життя. І світ навколо нього, він е, символізує наш час. Це зародження нашого часу і передача в його майбутнє.
Скибін каже, що продовжуватиме виготовляти щити до перемоги, створюватиме по одному щиту на місяць.
Якщо сказати, що я прибитий по голові, то це нічого не сказати. Я просто я, я ніколи не думав, що так можна зробити. От я таку людину, яка це робить, хочеться зазирнути у нього в грудях, що в нього там б'ється, яке серце, що там, який секрет цього всього.
Зайвий раз нагадую, що Крим – це наші терени, це наша Україна, це наша історія.
Побачити усі дванадцять щитів Рустема Скибіна можна в Київській картинній галереї до дев'ятнадцятого листопада. Олександра Гресь, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.